Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні приїхав із клієнтом, замовником забирати для його Volvo Cross Country на одну площадочку в місті Кутно. Звичайно, вже автомобіль забрали, клієнт є задоволений, поїхав. Я вирішив залишитись і зробити для вас відео, які автомобілі тут продаються і які на їх є ціни. Звичайно, відео про автомобілі я вже зробив. Ви, друзі, дивіться. Якщо вам якийсь автомобіль сподобався, давайте знати, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Зможемо зробити детальніший огляд, надати вам більше інформації, аби вже собі вирішити, чи купувати автомобіль цей чи ні. Тому, друзі, тиснемо лайк, пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на цей YouTube канал і погнали дивитися огляд автомобілів. Друзі, почнемо ми огляд із цієї Honda, Honda CR-V. В комплектації Elegance 2015 року, 1,6 дизельний двигун на 120 коней, механічна коробка, пробіг 155 тисяч, ціна вже автомобіль є зареєстрований 46 тисяч 900 злотих. До речі, в мене навіть з собою сьогодні щіточка є. Ну як з собою дали продавці, бо деякі автомобілі позамітали, то щоб розчистити, глянути ціни. Що в нас по оптиці? Лінзована оптика, передні, задні парктроніки, туманочки, легкосплавні диски, гума зимова Goodyear, комбінований салончик, кліматронік, навігація, мультимедіа. До речі, комплектація в йому непогана. Підігрів сидінь, старт-стопи, шкіряне мультикермо, фаркоп, камера заднього виду. Непогана, в принципі, комплектація, хром-пакет. І ось так виглядає. Одразу бачимо, що у нас тут стоїть Renault Espace. Що у нас за комплектація? Boss Edition 16-го року, 1.6 дизельок на 160 коней. Що це у нас на автоматі чи що? Так, автоматична коробка, 146 пробіг, ціна 56 900. На фулледах, передні, задні парктроніки. В автомобіля хром пакет, легкосплавні диски, зараз на літній гумі. До речі, до кожного автомобіля потрібно уточнювати, чи немає ще другий комплект коліс, бо до деяких є електрозеркала, звичайно, бачите, що іншого кольору, безключовий доступ. Комбінований салончик на великому дисплеї. Люк є присутній. В принципі, ціна непогана. Фаркоп, камера заднього виду. Задні ліхтарі також йдуть ледові.
Друзі, ви в цей час пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять, і я буду вам показувати в наступних відео. Зараз постараюся частіше робити відео про автомобілі, бо вже давно не займався цим. Зараз зроблю цього і підемо в ту сторону. Далі, тут у нас Nissan X-Trail. В комплектації Tekna 17-го року, 2 літра дизельок на 177 коней, на автоматі, 185 пробіг і ціна 59 900. На звичайній оптиці, туманочки, передні, задні парктроніки, камера 360, гарні оригінальні диски, безключовий доступ, панорамний дах, хром-пакет. І ось так виглядає. Блін, по снігу трішки тяжко ходити. Що у нас там по салончику? Салончик тряпка, автоматична коробка, кліматронік, навігація, все є присутнє. Тому так. Йдемо далі. Взагалі площадка велика. Машин тут є багатенько. Ось є Opel Mokka. Це ніби на автоматі в нас Mokka. Opel Mokka X Comfort, 17 рік, 1,4 бензиновий двигун, турбований на 140 коней, автоматична коробка, 155 пробіг, ціна 49 900. Є LED для денної їзди, звичайна оптика, парктроніки перед-зад, на гарних легкосплавних дисках, релінги присутні, фаркоп, гума зараз літня, бачу на йому. Теж є на великому дисплеї кліматронік. Поруч стоїть ще одна Мока. Написано, що у нас це Космо, 16 рік, 1,6 дизель. На механіці 190 пробіг, ціна 37 900. Передні, задні парктроніки, оптика звичайна, легкосплавні диски, камера.
Комбінований гарний салончик. Це в нас ще середина йде перед ліфтом, тому що це вже в нас йде середина по ліфтовій вже на великому дисплеї. Це в нас Mazda CX-3 Skyactiv 2 літра на хорошому двигуні, 120 коней, на автоматі, 17 рік із пробігом 180 тисяч, ціна 60 900 злотих. На біксеноні туманочки, гарні легкосплавні диски. Бачу, гума зимова, виглядає як нова, безключовий доступ. Задні ліхтарі йдуть також ледові, задні парктроніки, камера. Гарний комбінований салончик. На дисплеї навігація, кліматронік, старт-стоп і багато чого іншого, сліпі зони. Volvo XC60. Багато хто з вас полюбляє такий автомобільчик. Комплектація Momentum, 14 рік, це вже ліфтовий. 2 літра D4 на 181 кінську силу, 186 пробіг. Ціна 62 900 злотих. Є леди для денної їзди, оптика іде звичайна, легкосплавні диски. Бачу, гума літня мішелінки, панорамний дах, задні парктроніки. Так все виглядає. Шкіряний гарний салончик, автоматична коробка, старт-стоп, навігація, кліматронік, підігріви. Все є. Далі у нас більш свіжіший варіант Opel Grandland 22 року, 1,5 дизельок на 130 коней, автоматична коробка, 150 пробіг і ціна 78 900. На ледовій оптиці, парктроніки 360, чорні легкосплавні гарні диски. Бачу, що зимова гума, електрозеркала, безключовий доступ. Дав йому чорного кольору. Взагалі прикольний такий варіантик. Камера і багато чого іншого по асистентах. Підігрів керма, сидінь, комбіновані сидіння на великому дисплеї, утримання пасу, датчик фронтального зіткнення. Все в йому є.
Hyundai Tucson. Комплектації Комфорт 16 року, 1,6 бензиновий двигун. На механіці 129 пробіг і ціна 55 900. На лінзованій оптиці, леди, туманочки, легкосплавні диски, релінги присутні, фаркоп, парктроніки, камера. Салончик тканина, на дисплеї, на кліматроніку, шестиступочка, шкіряне мультикермо, електрозеркала. Теж такий непоганий варіантик. Так, це в нас Dacia Lodgy. Не знаю, мене ніхто ніколи не питав за такий автомобіль. 1,3 двигун. Якщо він вас зацікавив, пишіть в коментарях, надам інформацію по йому. Йдемо далі. Opel Insignia. Це у нас дуже здоровий автомобіль. Opel Insignia. Рік випуску 17-й, перша реєстрація у 18-му році, 2 літра дизель на 177 коней, 212 пробіг. Ціна цього варіанту 50 900 злотих. На Full LED 360 парктроніки, оригінальні легкосплавні диски, хром-пакет, безключовий доступ, задні ліхтарі лідові, камера заднього виду. Комплектація тут така багатенька. І ціна ніби непогана. Механіка шестиступочка, шкіряний салончик, навігація, підігріви сидінь, керма, утримання опасу, датчик фронтального зіткнення, сліпі зони. Тобто так. Це в нас BMW п'ятерочка 518D без драйві. Не плутаємо з X-Drive, це S-Drive 17-го року, 2 літри дизель на 150 коней на автоматі, 200 пробіг, 56 900. На її зараз ціна знижена, за 52 тисячі її віддають. Парктроніки перед-зад, легкосплавні диски, чорні релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон, задні парктроніки.
Шкіряний салончик гарний, на великому вже дисплеї, старт-стоп, кліматронік, підігріви, все є присутнє. Далі в нас Volvo V60, це передліфтовий варіант в універсальчику 12-го року, моментум 1.6 дизельок D2 на 115 коней, механіка, 200 пробіг, 29 900. На звичайній оптиці, LED для денної їзди, на оригінальних легкосплавних дисках, хром на вікнах, чорні релінги, задні ліхтарі йдуть лідові, парктроніки, шкіряний салончик, механіка, старт-стоп, кліматронік, навігація. В принципі, все, що потрібно до їзди, є на зимовій гумі. Opel Astra K в універсалі 18-го року, 1.4 бензиновий турбований двигун на 125 коней, на механіці 173 пробіг, ціна 39 900. На ледовій оптиці, парктроніки 360, легкосплавні 17 диски, безключовий доступ, хром-пакет, камера заднього виду також є присутня. Комбінований салончик, механіка шестиступка, утримання в пасу, кліматронік, навігація, датчик фронтального зіткнення також є присутній. Це у нас Peugeot 308 в універсалі. Це у нас комплектація преміум. Продукція 12 місяць 16 рік, реєстрація в 17 році, 1.6 HDI, це у нас HDI на 115 коней, механіка 176 пробіг і ціна 30 900 злотих. На звичайній оптиці LED для денної їзди, оригінальні легкосплавні диски, електродзеркала, хромовані релінги, камера, парктроніки.
Тканина сидіння, навігація, кліматронік, шкіряне мультикермо, круїз. В принципі, також все є потрібно для комфортної їзди. Далі в нас Hyundai i30 комплектації комфорт, п'ятидверний хетчбек. Продукція 12 місяць 13 рік, 1,6 бензиновий двигун на 135 коней, 192 пробігу, механіка 29 900. На лінзах, на ледах, туманочки, легкосплавні 16 диски, задні парктроніки. І так він виглядає. Тканина, механіка шестиступочка, кліматронік, шкіряне мультикермо, електродзеркала. Тому, друзі, такі автомобілі на площадочці. До речі, друзі, пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять, по яких цінах, які автомобілі ви хочете бачити у відео. Ось бачу, з'явився Seat Leon, п'ятидверний хетчбек. 21 року, 2 літра дизель, це дизель 2 літра на 115 коней, будьте уважні. Це не є 150-ка. Механіка 150 пробіг, ціна 66 900 злотих. На лідовій оптиці, на фулледах 360 парктроніки, на оригінальних легкосплавних дисках електродзеркала. Задні ліхтарі також є лидові, камера заднього виду, гума зимова, тканина салончик, на великому дисплеї, навігація, кліматронік, в принципі, все є. Старт-стоп, віртуальна панелька. І так виглядає. Renault Меганчик. Колись був дуже популярний автомобіль, зараз не знаю. П'ятидверний хетчбек. 11 рік. Це у нас 1,5 дизельок на 110 коней. 230 пробіг, механіка 17 900. На звичайній оптиці, туманочки, легкосплавні диски, чорні дзеркала. І так виглядає. Салон тканиновий, механіка шестиступочка на навігації.
Що вам ще показати? Ford Fiesta є такий п'ятидверний хетчбек. Це вже поліфтовий варіантик 13-го року. 1,6 дизельок на 95 коней, механіка, 179 пробіг, ціна 20 900 такого автомобіля. На ковпаках. Тканина, механіка п'ятиступочка. В принципі, теж непоганий автомобіль, хто собі шукає навіть для міста. Дуже економні, невибагливі двигуни у їх стоять. Теж ніби такий ціленький варіантик хороший. Citroen ніколи у мене про такі автомобілі не запитували. Nissan Note. Купував не раз такі автомобілі. В комплектації Tekna, 16 рік, 1.2 бензиновий двигун на 80 коней. Механіка, 165 пробіг, ціна 26 900. На легкосплавних дисках є безключовий, механіка п'ятиступочка, навігація, кліматронік. В принципі, як на такий автомобіль, то і комплектація є якась. Теж рівненький, гарний варіантик. Сузуки теж ніколи не запитуєте. Зараз піду там ще за бюро, там їх є ще більш дешевші ніби автомобілі, покажу вам теж, що є. О, тут помітив, ще є один туксончик. Резервація. Проданий. Є ось такий Peugeot 308. 10 рік, 1.6 HDI. 90 коней механіка, 154 пробіг, 14 900. Я швиденько, друзі, пробіжусь по цих автомобілях. Механіка, в принципі, так виглядає на тряпці. Opel Astra H є така. 12 року, 1.6 бензиновий двигун на механіці, 240 пробіг, 16 900. Є ось Opel Astra J 12 року, 1.7 дизель, механіка, 208 пробіг, 18 900.
Є у нас такий Peugeot Partner. Це у нас пасажир 14 року, 1.6 HDI, 90 коней, механіка, 200 пробіг, 27 900. Ford C-Max 12 року, 1.6 дизельок, 172 пробігу, 27 900 на механіці. І такий є Citroenчик C4 Picasso. Тому, друзі, ось такі автомобілі тут продаються.
Ну, як вам, друзі, автомобілі, як вам ціни, обов'язково залиште свою думку в коментарях. Буде цікаво почитати. Також, друзі, пишіть, які автомобілі вам подобаються. Можливо, десь буду на якихось площадочках, побачу і буду вам їх показувати. Також, друзі, хочу вам наголосити, якщо ви ще не підписані на мій Instagram канал, посилання є в описі відео та в першому коментарі. Переходьте та підписуйтесь, адже там я часто публікую багато корисної інформації, публікую, які автомобілі в нас є в продажі і які автомобілі ми взагалі оглядаємо, перевіряємо для клієнтів. Дякую, друзі, за вашу увагу. Тисніть лайк цьому відео і до наступних відео. До побачення!